Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні готуємо млинці. В миску розбиваємо три яйця, додаємо нуль цілих п'ять десятих чайних ложки солі, три столових ложки цукру та додаємо ванілін або ванільний цукор за смаком. Добре перемішуємо нашу суміш вінчиком. Беремо сімсот мілілітрів молока, спочатку вливаємо половину та знову перемішуємо. Потім додаємо триста п'ятдесят грам борошна і знову все добре перемішуємо, щоб не було комочків. Далі поступово вводимо все молоко частинами та розмішуємо. Якщо тісто густувате, додаємо ще молоко. Наливаємо три столових ложки олії та добре перемішуємо вінчиком. В окрему посудину вливаємо олію для змащення сковорідки. Добре нагріваємо вже змащену олією сковорідку. Перед тим, як вливаємо тісто, перемішуємо суміш. Смажимо наші млинці з обох сторін та викладаємо на тарілку. З такої кількості тіста виходить двадцять-двадцять п'ять млинців. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. До нових зустрічей!